Вітаю! Ви на каналі Спільнота UARTIST, а я Анна Міклашевич, художниця, менторка митців, кураторка та засновниця UARTIST. І ви дивитесь розмову з Тетяною Титаренко, мисткинею, яка зараз проживає в Канаді, а раніше жила і творила в Польщі. З Танею ми поговорили про те, як мисткиня адаптується в новій країні, як перебудовує свою творчість після переїзду, а також про міжнародний досвід, арт-середовище Польщі та Канади, участь у ярмарках та виставках, підготовку до них, типові помилки та реальні результати. Окремий блок присвячений творчому бізнесу, як формувати ціни, про маркетинг, що реально працює в продажах, ярмарки, онлайн чи соцмережі, як організувати свою практику за кордоном, що варто знати про податки, витрати та фінансову впевненість митця. Ми також торкнулися теми монетизації на YouTube, у Тані є свій канал, про перші виплати, які відео взагалі контент дають найбільшу віддачу та як митцю будувати такий контент, щоб він працював на розвиток практики. Розмова вийшла велика та насичена, тому вона поділена на частини. Сьогодні ви подивитесь першу, а посилання на всі відео в описі та в плейлисті. Тож дуже важливо прямо зараз поставити вподобайку цьому відео, а потім написати коментар, поширити це відео і, звичайно, підписуватись, щоб не пропустити нові випуски. Таню, привіт! Рада тебе бачити.
Привіт, Аню, теж рада тебе бачити. Дякую, що запросила.
Давай ми з тобою почнемо з твоїх переїздів, а в тебе не один був переїзд. Ти зараз проживаєш і твориш в Канаді, а до цього ти жила в Польщі. Скажи, будь ласка, звідки ти переїхала і скільки ти часу жила в Польщі, скільки ти вже в Канаді?
Так, ми приїхали в Польщу в 19-му році. Приїхали ми з міста Лозова. Все життя я там жила, Лозова, Харківська область. Приїхали в 19-му році і 22-го року, після початку Великої війни, ми приїхали в Канаду. І в Канаді тут теж ми вже 3 роки, трошки більше, ніж 3 роки. Тобто я в Польщі 3 роки жила і зараз в Канаді 3 роки, вже четвертий рік пішов.
А ти своє мистецтво, мистецьку практику в Польщі розпочала чи ще з України? Ну, якби перевезла, і маю на увазі не речі.
Взагалі почала я писати картини ще в Україні, в Лозовій. Це було в 16-му році. Я раніше взагалі не малювала, не писала картини і про це взагалі не думала. Але я працювала в салоні, у нас був салон з колежанкою разом ми орендували і працювали там все життя. Я була перукаркою і ніколи не думала про те, щоб писати картини. А потім я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком і вирішила йому зробити на день народження якийсь цікавий подарунок. Таке щось, знаєш, що запам'ятовується. І щось мені прийшло в голову <laughs> написати картину, я не знаю чому.
Він музикант, думаю, напишу якусь гітару, намалюю. Пішла в художній магазин, у нас там в Лозовій був один, прийшла, кажу, дайте мені якийсь набір фарб. Вона каже, які? Кажу, та я не знаю, ну якісь. Вона акрил чи олія, а я взагалі, ну тобто від слова зовсім не розуміла нічого, кажу, якісь, щоб швидко сохли. І вона мені дала акрил, і купила полотно. Я вже одразу купила таке полотно, знаєш, не маленьке, 50 на 70, щось таке, може навіть більше, таке, знаєш, льняне. Я ще не розбиралася, але купила, знаєш, таке. І прийшла, поставила в салоні, попросила в дівчини мольберт, поставила в салоні біля свого робочого місця той мольберт і почала там щось, коротше, намалювала ту картину. І коли я це робила, я почала дивитися в Ютубі якісь відео, і мене це так зацікавило, знаєш. І коли я вже написала цю картину, йому подарувала, і він був в такому захваті, каже, боже, це прекрасно. А сам процес мені настільки сподобався, що я почала дивитися відеоуроки і почала малювати картини. Так потихеньку, потихеньку, ну, звісно, що я їх просто малювала, нічого я не продавала, просто вчилася, дарувала всім і так далі, і тому подібне. І на тому моменті, коли ми переїжджали в Польщу, в мене вдома була, у нас була чотирьохкімнатна квартира, невеличка майстерня. І я там щось малювала. І коли ми їхали в Польщу, я нічого з собою не брала, бо, в принципі, нічого було брати, якісь там ті картини, які я пороздарювала, батькам там повіддавала, і все. Тобто ми в Польщу приїхали взагалі без нічого, без знання мови, тільки в чоловіка була робота, ні знайомих не було, нікого. І я почала там, так як в мене народилася дитина, він був ще малий, йому було майже 2 роки, я була з ним вдома. І, звичайно, що не могла я йти там кудись працювати, в салон або ще, і тим паче я не знала мови. І я почала там, продовжила, так сказати, продовжила писати картини, але мені не було, нічим було це робити. Тому я по ходу діла, грошей теж в нас дуже не було, тому що ми тільки переїхали і якби були на такі загальні такі потреби. І почала ця моя перукарська діяльність, вона нікуди не ділася, десь там познайомилась, когось пофарбувала, підстригла, якісь гроші заробила, і всі ці гроші вкладувала в матеріали. Знаєш, я купувала якісь там фарби дешеві, якісь полотна. І поступово так, потім я одну картину продала, потім іншу, потім пішли такі маленькі, десь там хтось знайомий, знаєш, замовить. Тобто все вкладувала в те, щоб собі якісь матеріали набрати. Ну і так більш-менш я почала в Польщі вже.
А як взагалі в тебе ідея прийшла до того, щоб цим займатися більш професійно? Це в тебе в Польщі вже ти зрозуміла, що можна заробляти з мистецтва, чи в Канаді?
Ні, це в мене прийшло в Польщі. Я побачила якісь твої відео, я дивилася так захоплено, думаю, боже, дівчина переїхала в Словенію і одразу в арт-бізнес ворвалась там. Ну, це для мене був, знаєш, такий показник, що ну, це можна, знаєш, таке натхнення, що це можна зробити. Звичайно, що в мене не в таких масштабах, я там починала з самого такого нуля. Так, і почала дивитися різні відео і планувати це продавати. Я на Etsy тоді зареєструвалася, теж там вчилася, як продавати, і Почала потихеньку продавати, але це було дуже неможливо було мені відкрити свій бізнес, тому що там в еміграції, ну там трошки інші були такі умови, що не можна було на етапі цього імміграційного процесу, який в мене був, не можна було відкрити свій бізнес.
Прагнення було, але були певні обмеження. А скажи, от якщо порівняти Польщу і Канаду, я впевнена, що у нас серед глядачів, взагалі підписників каналу UARTIST, до речі, підписуйтесь, хто дивиться на канал UARTIST і на Танін канал. Посилання буде внизу на Танін канал, або якщо ви дивитесь Таніного, дивіться, підписуйтесь на UARTIST. І я впевнена, що є підписники-підписниці, які з Польщі або з Канади, і, ну, тому що наших багато і в Польщі, і в Канаді. Як би от чисто з твого бачення, з твого досвіду, звичайно, це може бути по-іншому, чисто твої враження, наскільки різна аудиторія саме цих любителів живопису, які купують, от і ставлення людей до мистецтва Польщі і Канади?
Мені здається, що в Канаді люди більше люблять творчість, вони більше цінують, не то, що люблять, в Польщі теж люблять, але тут більше цінують творчість, хендмейд і все, що пов'язано з тим, що людина створила своїми руками, вони дуже тут цінують, хоча тут дуже багато людей творчих, дуже багато галерей і всяких таких інших професій творчих. І в Канаді більш охоче купують це і більше за це згодні заплатити. В Польщі теж люблять, але ну, з того досвіду, який в мене був в Польщі, як то, що я продавала на Etsy, то було в інші країни, так? А з такі фізичні продажі, ті, що в мене, наприклад, якісь там ярмарки або ще щось, то в порівнянні ярмарок і фестивалів в Польщі і в Канаді, то в Польщі не так охоче купують і не так охоче платять гроші за це. Вони будуть торгуватися з тобою, знаєш, купити, щоб за дешевше, за дешевше. Це рідко, коли хтось прийде і одразу може купити картину, яка йому сподобалася. Хоча це теж залежить від людей. Знаєш, якщо на ярмарках, то ні, а якщо, як в мене там були пару таких виставок закритих, яких приходили спеціальні люди, то вони взагалі без всяких питань купували картини за ну, нормальні гроші.
Ну, тобто Польща більше, як і більшість країн, де українські митці продають, орієнтована на онлайн, ну, так доводиться, да, орієнтуватися здебільшого на онлайн.
Угу.
Коли в Канаді можна, звичайно, і на онлайн теж, ми далі будемо про це говорити, але офлайн теж такий, як база, працює. Може працювати, якщо ти працюєш.
Так, в Канаді з цим набагато краще, набагато легше, тому що тут набагато більше цих всіх можливостей офлайн продавати, так як на фестивалях, ярмарках їх тут просто дуже багато.
І якщо цим прям займатися, то можна розписати собі свій графік на ці всі ярмарки і бути повністю зайнятим, і тут все це продавати. В Польщі ні, там трохи, трохи складніше з цим.
А можеш розказати, можливо, без якихось особистих деталей, з загальними такими штрихами, саме ото, що ти кажеш, якби легалізація бізнесу, да? Тобто ми іноземці і в Канаді, і в Польщі. І в чому саме, от, знаєш, різниця в цій складності саме для митців, як ти це побачила?
З мого досвіду, тому що зараз трохи все змінилося. Так як мені писали мої підписники, які в Польщі, то вони вже мають змогу відкрити бізнес. А коли я була в ті часи, ще це було неможливо, треба було отримати посвідку на проживання і роботу, і в нас була інша там ситуація. А в Канаді, тут ми приїхали в Канаду, нам дали дозвіл на роботу. Тобто в нас є вже цей дозвіл на роботу, в Польщі в мене не було. Тут в мене є дозвіл на роботу, і завдяки цьому дозволу на роботу я можу відкрити бізнес, зареєструвати будь-який бізнес і працювати, поки в мене є цей дозвіл на роботу. Але тут ще дуже класно зроблено, що наприклад, якщо твій дохід до 30 тисяч доларів на рік, то ти можеш взагалі не реєструвати бізнес, ти можеш просто займатися цим, дивитися, як в тебе вийде, чи піде воно взагалі, чи ні. І потім, звичайно ж, подавати декларацію треба і задекларувати свої доходи, і там уже потім буде, чи тобі треба заплатити податок, чи тобі ще взагалі Канада доплатить гроші за те, що ти витратила на свій бізнес багато, а заробила менше. В Канаді мені в цьому плані набагато більше подобається. Перед тим, як сюди їхати, я вивчила це питання, подивилася і була дуже щаслива, що я можу нарешті приїхати, знаєш, і це робити те, що мені хочеться робити легально, тому що я звикла все робити легально, так як я теж в Україні, в мене все життя, в мене був бізнес.
Тобто виходить, що це як загальні такі умови, це не про те, що у митців в Канаді є якісь інші умови. Знаєш, я чого я питаю? Тому що буває там якісь чати зайдеш, чи форуми, ну не форуми, зараз вже нема форумів, <laughs> ну групи, і митці постійно обговорюють, особливо ті, хто в Україні, що от гарно було, якби був якийсь особливий статус у митців. І я думаю, чи є таке щось подібне в Канаді, коли вони там умовно платять менші податки, ніж всі інші види бізнесів.
Ні, взагалі такого нічого немає. Всі так само, як і інші бізнеси. Це залежить тільки від того, скільки ти заробляєш. Якщо чим більше ти заробляєш, тим вищий в тебе податок.
А от з своїх таких, от, знаєш, якщо подивитися на твої роки, 3 роки в Польщі, зараз в Канаді, що б ти порадила саме митцям, які переїжджають своїм мистецтвом, да, тобто, ну, або фізично щось перевезли, або самі ідеї, навички, досвід перевезли в інші країни. Тобто, з чого починати незалежно від країни, да? От Що б ти, можливо, що б ти собі порадила, якби ти зараз переїжджала?
Так, окей, ну тут треба ще розділити, які митці, так? Є митці, які продають картини десь там в онлайн-галереях по 1,5, 3, 5, 10 тисяч доларів. То для них я поки що нічого не можу порадити, тому що я сама такого ще не продавала. А з мого досвіду, так, то перше, що б я порадила, звичайно ж, заходити в Facebook, Instagram і в онлайні шукати ці групи, знаєте, українці в Словенії, українці там в Польщі, і вибирати місто, в якому ви проживаєте, і писати там, розповісти про себе. Привіт, я там художниця або скульптор, або ще хтось, шукаю можливості, де можна мені знайти таке ком'юніті, або де можна знайти якісь ярмарки, фестивалі, виставки, порадьте, будь ласка, щось. Я так робила, я приїхала, знайшла всякі групи, писала всім, додавалася всюди, все читала, вивчала. І мені писали люди, так, писали, що зверніться сюди, сходіть туди, зареєструйтеся там. І я всюди реєструвалася, тобто треба самим це шукати, не сидіти і не чекати, що от ви приїхали, такі прекрасні, незалежно від того, яка у вас творчість, які там ви картини шикарні робите. Але якщо про вас ніхто не знає, то якщо ви самі не розповісте про себе, то ніхто не буде вас шукати. У мене колись навіть був коментар, теж писав мені художник якийсь з вищою освітою, що ось я такі картини пишу, але вони нікому не потрібні. Але як вони будуть потрібні, я в нього питаю, а де ви розповідаєте про себе, де взагалі? А не де, а що, це нікому не потрібно. Так а як хтось про тебе дізнається, якщо ти про себе не розповідаєш, правильно? Ніхто ж, ну, якби розраховувати на якийсь випадок, що хтось там десь колись побачить і тебе кудись там буде звати, то ні, це треба про себе розповідати.
Особливо в новій країні.
Особливо в новій країні. Друге, треба йти знайомитися фізично. Я знаю, що це важко вийти, знаєш, із зони комфорту, особливо якщо ти в іншій країні і ти не знаєш мови, наприклад. Ну так, це інше, але треба шукати тоді свої українське ком'юніті, так, наприклад, де вони зустрічаються, тому що в кожній країні є наші, і можна з ними зустрічатися. Так само, якщо ви вже так, наприклад, знаєте мову, або більш-менш знаєте мову, то всюди треба йти. Ви бачите, якась там вистава, концерт, виставка і ще щось, якась подія. Обов'язково реєструйтеся і йдіть, навіть якщо там треба квиток купити або ще. Це дуже важливо, тому що оце з кимсь познайомився, так, і ця людина тебе може на наступний раз, там якась буде подія, вона згадає, а, так, в мене є там якась, знаєш, новоприбула художниця, і він може комусь там сказати і скаже, так, приїжджай сюди. І в нас взагалі це так і працює. Ми завжди, що в Польщі, що тут в Канаді, ну це мене чоловік мій навчив, він музикант, він взагалі, знаєш, оце все постійно він починає оці всі знайомства. І він мене навчив, що треба так робити. І я так роблю, і вам це раджу, хоч як би це не було складно, як би не хотілося, знаєш, сидіти просто вдома, як всі художники люблять сидіти вдома, Писати картини, ні з ким не розмовляти, слухати там якусь аудіокнигу і ні, треба йти і знайомитися, налагоджувати ці зв'язки.
Ну, це у музикантів, до речі, мені здається, більш оцей м'яз більш прокачаний, бо все ж таки, хоч музиканти кажуть, що особливо в Україні теж нема такого ринку, да, якщо, ну, шоу-бізнесу як такого бізнесу, да, мистецького, то у митців ще з цим складніше. І мені здається, що музиканти в цьому більш прокачані, вони одразу розуміють, та вже інше питання, хто наскільки це робить. Бачать, як це працює, що ти точно, поки ти не познайомишся, не запишеш. Якщо подивитися, скільки музикантів взагалі, ну, різного гатунку, записують там спільні якісь дуети, колаби роблять. Ну, це ж теж не тільки заради мистецтва робиться.
Обов'язково, обов'язково. І ще хотіла сказати, що дуже важливо знайомитися також зі своїми колегами, художниками, тому що ці теж, знаєш, зв'язки, ти можеш і досвіду набратися, і якось об'єднатися, зробити щось там, знаєш, якесь цікаве, виставку або ще що-небудь. Це обов'язково треба знайомитися з колегами, тому що, знаєш, це, мені здається, що багато от художників, от, наприклад, я бачу в Тіктоці, в мене в Тіктоці там є трохи коло 10 тисяч підписників, і буває дуже часто пишуть мені не такі, знаєш, заздрісні, негативні коментарі. І хто пише? Ну, то художники, а ще й вони пишуть це, хто з освітою, знаєш. Як вони вважають тебе не колегою, а конкурентом, знаєш. І тут теж я так штовхалася з тим, що, наприклад, українці деякі, що вони на тебе дивляться так, знаєш, як на конкурента, і вони отак от всі скукожені, вони всі зірошені. Хоча я вважаю, що це неправильно, треба наоборот, навпаки налагоджувати зв'язки з колегами, з художниками, можливо, навіть об'єднуватися, ну, знаходити собі людей, з якими ти будеш рости, знаєш?
Так, ну, взаємно рости. І от, знаєш, мені цікаво, до речі, от з канадськими чи канадійськими художниками ти вже, може, з кимось познайомилася. Мені цікаво, які вони, що це за люди в плані, ну, якщо ти схопила якусь їхню характеристику в цьому. Саме от в цій комунікації, коли ділитися і взаємообмін в мистецьких якихось питаннях.
Канадійці — це взагалі, я їх обожнюю. <laughs> Хоч там, знаєш, і кажуть, що вони якісь нещирі, ні. Я мала таку змогу, до речі, моя підписниця, вона мені почала писати, писати, вона в сусідньому місті живе, вона художниця, тут вона вже декілька років продає свою творчість, і вона мені почала писати, і так вийшло, що ми нарешті з нею познайомилися, а вона в спілці митців там того міста, і мене туди запросили, я прийшла, і якраз був цей їхній мітинг митців, раз на рік вони роблять, коли нові там у них доєднуються митці, і планування виставки, я прийшла.
А наскільки мені було класно, мені це сподобалося, тому що вони, наскільки вони позитивні, які вони мене щасливі були бачити, вони мене там обіймали, ми вже не можемо дочекатися побачити твою творчість. І от робили нещодавно теж виставку, робили в такому торгівельному центрі вони, у них в торгівельному центрі є такий, ну як в торгівельному центрі магазини, знаєш, і в них теж є такий магазин, і вони самі це організували, вони його орендували і самі там продають свої картини. І ось посеред цього торгівельного центру вони зробили такий великий простір, і там поставили теж свої картини, і я там теж була. Які вони всі дружні. Ну, тобто я не бачу ніякої там заздрості, ніяких там неприємних поглядів. І ну, дуже-дуже в мене тільки мега позитивні емоції.
Їм треба, щоб вони всі були успішними, щоб вони могли умовно заплатити цю оренду, а значить, вони, ну, начебто, всі зацікавлені в результаті кожного.
Так, вони самі орендують, вони самі це там кожні 2 місяці вибирають, бо їх там дуже багато, і кожні 2 місяці вони вибирають, хто буде виставляти картини, тому що ми, наприклад, як художник, ти маєш там ще заплатити якийсь там місяць або два якийсь там збір за це, щоб виставляти там картини. Ну і так, і комісія від продажу теж іде в цю казну їхню, і вони платять оренду. Так, вони.
Ну, це гарно, так. Це якби їх внутрішній такий менеджмент, який дає результат всім. Да? По одному вони б це ніколи не зробили, да? А так вони разом можуть просуватися.